Хай лице твоє засяє, хай наш Бог нас пам'ятає, хай рука буде над нами власті довгими роками, хай в дітей буде майбутнє, де лихе й страшне забуте, хай пізнають в тобі щастя, хай провадить світло твоє, хай лице твоє засяє, хай наш Бог нас пам'ятає, хай рука буде над нами власті довгими роками, хай в дітей буде майбутнє, де лихе й страшне забуте, хай пізнають в тобі щастя, хай провадить світло твоє. Боже великий, єдиний добрий, Боже, храни, зціли, визволи з біди, Боже, дай волю, добро долю. Боже великий, Боже, зціли, Боже єдиний, Боже, храни.